Вітаю глядачів і гостей каналу. Всіх ласкаво запрошую до перегляду відео. Цього тижня я ходила в останні дні завозу і покажу два магазини. Зараз я йду на нову пошту, на Укрпошті я вже була. Віднесу ваші посилочки, небагато, а три штучки, але тим не менше такі повненькі. І я вже прийшла в магазин секонду.
Давай ми тебе сфотомордуємо. Ну покажися, покажи мордочку. Кажи, що пристала?
Сьогодні тридцять сім гривень за кілограм. От така блуза була віскозна, зараз сорочка від пі пі Jeans віскозна. Це не дешевий бренд, і отакий принт геометричний, цікавий. Колір набагато краще, чим відображається на відео. Оця віскозна італійського бренду блуза. Мені сподобалася білосніжна від Street One блуза. Теж віскозна, біла і комбінована чорним. Задоволена знахідкою, що я знайшла. Це Wunderkind, італійський бренд. Я придивляюся, якщо в ідеальному стані, я заберу. Це дуже дорогучий бренд. Це від лінія від Betty Barclay. І ще з етикеткою. Такий кардиган. Жилетка в'язана від Alba Moda німецького бренду в ідеальному стані. Колір помаранчевий до теракотового. І що я знаходжу, це Rich and Royal, багатий королівський в перекладі. Це такий джемпер фуксія. Оцю базову блузу поєднані мережева і натурального шовку і трикотажу я придивлюся, білосніжна. Товару дуже багато, я просто не можу натішитися. Я бачу, що вибір буде. Подивіться, що я знаходжу Алесандра. Алесандро Дель Аква, це італійський дім моди. Я шокована. Яка річ витончена, це вовна, бежевий ніжний. І знаходжу від Max Mara. Просто бренд на брендові, люксові, преміальні, Max Mara, базовий лонг. Це в останній день. Товару купище, людей теж є немало. Від Фракоміни, це теж італійський бренд, така футболочка від німецького бренду Англію, футболка з принтом. Ще від німецького бренду блакитний колір і розшита. І я пішла на сумки, сумок небагато, але я знаходжу шкіряні сумки. Просто я в шоці.
Е, отака непогана м'ясиста шкіра. Е, це іспанський бренд. І якісне пошиття, але вона чуть-чуть така, можна сказати, вимучена, <laughs> трошки виношена. Е, це клатч Італія, видно, що вінтажний, чорний колір. Подивіться, яка мила річ. Це вовна, валяна вовна. І мішечок від тот, спильник, від якоїсь речі, можливо, від взуття. Італія. Я шокована. Отака плетена сумка, нічого ніби як їй не бракує. Я дивлюся, з плетеної м'якенької шкіри. А, така чуть-чуть якби золотиста, мідяна. І Поліні Італія. Як ідеально зроблено. Як ідеально. Ну, вона потерта. Ну, якщо для себе, отам, бачите, і чуть-чуть є потертості, але незначні такі. Фурнітура, так, так все дуже добротно зроблено. Мені дуже подобається оцей бренд Поліні, взуття, сумки. Залишайтеся зі мною, знахідки цього разу просто вау, просто. Багато чого я не покажу в магазині, вже покажу вам вдома. І подивіться, моя знахідка, це просто Liebeskind, Liebeskind, німецький бренд, дорогучий Liebeskind бренд. Я так, він мені подобається, я в захваті від цього бренду, це настільки якісні речі. Це молодий ще зовсім німецький бренд, отака сумка, і я не знаходжу ніяких дефектів. Оце мені італійський бренд, я подивилася, отака сумка, ну вона а, потерта досить. Ну, якби шкіра, є шкіра, яка вміє старіти і абсолютно її не портить. Це така більш планшетка, дуже добра для макбука, для документів, для файлів, для ділового стилю така сумка, але вона потерта. Вона потерта, я подумаю. І далі я знаходжу от такий джемпер, оверсайз. Ну, я вам кажу, я просто оцей раз, я просто в шоці з двох магазинів. Е, відео я вам показую кадрами, це Кос був. Е, це далі я знаходжу <laughs> Barbour. Просто фуксія, вовна. Е, я не можу передати моєї радості. Ноа-Ноа. Отакий подовжений джемпер, і колір набагато кращий, колір такий денім, фактурна в'язка від Benetton. Від Benetton. Немає Бірочки зрізана, але це вовна, це м'якенька, хороша, якісна вовна. Tommy Hilfiger, светр білий, має плямку, має плямку. Я думаю, що ця плямка відпереться. От знайшла от таку сукню. Я думала, що це натуральний шовк, бо цей бренд більш з натурального шовку виготовляє речі, одяг. Ну, це віскоза стопроцентна. В реальності дуже красива сукня. Суконь багато залишається. От взуття саме в цьому магазині було небагато, сумки були, взуття не було багато. Desigual бренд, отака сукня легкої в'язки, ну, досить непогана така. Це я думала, що це натуральний шовк, і, можливо, це так і є, якби тактильно відчувається, але тут немає ніяких всі бірки зрізані. Курточки, подивилася отаку стібану куртку, але вона така важка, я навіть не розумію, чи це куртка, чи це якийсь жакет. Отак зав'язується. Ну, теж ніякого бренду не було. Це шкіра натуральна, це натуральна шкіра і непоганий стан. Такий бомбер. І трішки на рукаві була зачіпка. Мені сподобалася оця джинсова, червона, така аж до ягідного, але вона дуже важка, дуже важка і об'ємна. Я думаю, чи її взяти, чи ні, вона в ідеальному стані. Від Bottega. Від Bottega я дивлюся, але її брати не буду, тому що не вся Bottega йде. Це Італія, це дорогущий бренд, але це маленький розмір. І я не знаю, буду брати її, не буду. Тут курточки, парки. Бачите, бомбер з мереживом є. От. От така якби шкіряна, от такий під шкіру жакет від Зари, мінімалістичний, базовий, чорний. Знайшла отаку балоніву куртку спортивну. Ну, я не знаю, що це за бренд і взагалі Джако, Джако. Ну, куртка непогана. Балонка, і я не бачу на ній дефектів. Чому вона висить, ніхто її не взяв. І la martina. La martina – це така знахідка, я дуже люблю цей бренд. Його не всі люблять, це аргентинський дизайнерський бренд.
Аргентина, і якість тут дуже висока, пошиття, ці речі дорогі, не дешеві. Привіт з дев'яностих, шкіряна курточка. Це вже вінтаж, і такі куртки, до речі, непогано продаються. Я бачу в дівчат в Інстаграм, хто продає вінтаж. Отака мілітарі. І Peak Performance. Це шведський бренд. Peak Performance. Оця мені сподобалася. Кофта, ну, жакет швидше всього, що це жакет в'язаний, віскозний. І дуже хороша якість, дуже просто хороша якість. І я його не взяла, він теж важкий. І я дуже пожаліла, тому що якість була надзвичайно так от не відображається на відео. В чорному кольорі така цікава в'язка від Марко Поло брючки світлі. І знов Марко Поло джинси. Ну, як бачите, бренд брендом попихає. Ну, <laughs> до ре-, ну, багато і є, було там от таких брендів мас-маркету, але я вам показую більш, що можна краще взяти. Hugo Boss сорочка чоловіча, і не бачу ніякого дефекту. Клітинка. Що таке, ніхто не бере. У Львові нікому Hugo Boss не потрібен. Ще один Hugo Boss. Це біла офісна сорочка. Подивіться, скільки сорочок залишається чоловічих. Скотч-сода чоловіча, чорна, стильна, Uniqlo блакитна в смужку. Ну, вона має дефект. І я знайшла чоловічий піджак. Це не дешевий, це дорогущий бренд. Я хочу його взяти. От. Це Нові Бут, це швейцарський бренд, ще гудзички запасні є. Це Швейцарія, це стопроцентна вовна. Нові Бут, хто буде бачити оцей бренд, це є дуже дорогий бренд Guess. Джинси в чорному кольорі. Е, ну, всі знають цей бренд, ну це не дешевий бренд, і я радію, коли його знаходжу, і в прекрасному стані. Е, конверси, кеди е, теж мені сподобалося. Збоку чуть-чуть там є дефект, вибачте, на підошві. І вже я вам покажу всі свої знахідки. Їх ще більше, але я не все оце на стояк порозвішувала, ще більше я набрала. В двох магазинах по тридцять сім гривень останній день. Це з двох магазинів.
От я в цілому заплатила раз двісті сорок, по-моєму, гривнів і раз двісті теж чимось, ну, біля п'ятсот гривень з двох магазинів. Від Gregory. Отака блуза, бавовна тонесенька, насправді колір набагато яскравіший. Оці брючки ви бачили в магазині, я взяла від шведського бренду Peak Performance. Це не дешевий бренд, це дуже-дуже якісний. Взяла оцю, ви бачили в магазині Cos, це оверсайз джемпер, це чорний, стопроцентна вовна, без дефектів, тільки потрібно чуть-чуть почистити. Базова, це супер знахідка. Взяла отаку ще спідницю, це легкої в'язки на підкладці, ну колір такий ягідний Малані, бавовна з поліакрилом на підкладці і не відображається добре зараз на відео, але спідниця така просто-просто. От такий шарф від Кодело, це віскоза стопроцентна. Я взяла більше шарфів, всі не зможу вам показати, просто ну, немає, неможливо це все вкластися в час. Ця la martina я взяла, це аргентинський бренд, я вам розказувала. Темно-синій колір, балонка на легкій підкладці, супер якість. Це оригінал, є, бачите, всі ярлички присутні, голограма. От, від Street One я взяла блузу біла, комбінована чорною планочкою. Це віскоза, я її взяла, це річ не, необхідна в гардеробі. От. Альба Моду я взяла, таку жилетку, колір чуть-чуть темніший, не такий яскравий. Це віскоза з бавовною, здається. І Максмару я взяла лонгслів, ви бачили лонг. Базовий, білосніжний, ну, любов-любов, знахідка зі знахідок. Завжди приємно знаходити Максмару, правильно, хто не розуміє, хто в пошуках, на секондах, Rich and Royal. І оцей є такий оверсайз джемпер в кольорі фуксії, в кольорі ягід, приспущене плече, отакий вільний силует, спинка подовжена, це віскоза. Подивіться, який він розкішний. Оце мені дуже, дуже я радію цій знахідці від Алессандро Даляква. Це Дім моди, Італія, тоненька вовна, легенька, яка в'язка.
Це невеликий розмір. Ці речі я виставлю в Інстаграм. Хто не підписаний, підписуйтеся. Помало наповнюється Інстаграм лотами. І ці речі всі будуть там. Подивіться, я знайшла від Drykorn. Drykorn – це теж дорогий бренд, по-моєму, скандинавський чи німецький. Німецький, здається, Drykorn бренд, мінімалістичний. Від кос, знов кос, косів я багато знайшла в двох магазинах, і було ще більше косів, то я не всі взяла, не всі були в прекрасному стані. Це прекрасний блакитний колір, віскоза, це трикотаж віскоза з еластаном, і рукавчики комбіновані натуральним шовком тканиною. Натуральний шовк поєднані з трикотажем. Бокові кишеньки, отака сукня. От. Теж пораділа така знахідка від Bottega, отакий джемпер. Американка, ще кажуть, в'язаний на короткий рукав. Італія, як бачите, це бежевий колір з легким отаким золотистим шимером. Чуть має шимер, золотисту ниточку. Levi's джинси, сучасні, з потріпаним низом, висока посадка, вони такі більш трубами йдуть, короткі, вкорочені, ну, стильні джинси, джинси стильні. Теж хороша знахідка. І оця блуза ви бачили в магазині від caterina lancini, це італійський бренд. Теж сподобався. Caterina Lancini мені завжди, я її рідко знаходжу, але тим не менше, це такий, можна сказати, нішевий бренд. Є бутіки в Парижі, в Мілані, і це італійський, італійський дизайнер. Це віскоза, базова блуза від німецького бренду Lascana. Можна сказати, що це коротке плаття або туніка. І комбінована вона отакою в'язкою крючком. Віскозна тканина, і бачите, комбінована отаким мереживом, в'язаним мереживом. Кольора набагато кращі. Я знімала зранку, сонечко тільки піднімалося і не дуже відобразилися кольори. От розрізики по боках. Такі шортики, колір глибоко червоний, не рожевий, це Філіп Рассел. Це теж не дешевий бренд. Я зраділа, я <clears throat> вже брала речі, але це не постійно так, щоб на секонд прийшов. І, і от так стільки було е, таких люксових речей, преміум брендів. Преміум бренд – це вже не Zara, якби, і ще не Burberry. Оце от таке середнє між тим і тим. Сісі Boy – це льон стопроцентний, базова футболочка.
Карго-брюки, ще афгани їх називають. Хто як каже, кажуть афгани, кажуть карго, це від ейч енд ем, щільнувата тканина, бавовна. Це такі ходові брюки. Ой, моя любов, любов, Barbour. Просто колір там чуть-чуть незначні, є покашлачені, абсолютно незначні, це так як пару раз хтось одягнув. Ну, щоб знайти в останній день Barbour і вовна, без єдиної дирочки, без єдиної плямочки. Ну, я його, оцей джемпер я в магазині чуть не розцілувала. У мене такі були щасливі очі, <laughs> ніби я не знаю, що знайшла. Хто полює по секондам, мене розуміє. Ну, просто любов. Знайшла от таку хустку, це шовк Копенгаген. Натуральний шовк, сірий колір в поєднанні з рожевим і чуть-чуть таким цитрусовим. З середнього розміру, теж буде в інстаграм оця хустка. І ще будуть, кажу, все не, все не могла от показати вам. Я раз набрала купа і другий раз. Оце такий джинсовий сарафан від Кос чорний. Но тут модель, він йде перехресні, має шлейки, і не дуже видно на відео саму, <clears throat> який силует. Но так, досить стильний, це пряма спідниця з кишенями і перехресні шлейки має від Кос. Wunderkind. Це італійський дорогущий бренд, дуже дорогий. Це фактурна в'язка, комбінована в'язка, така випукла. Цей бренд, це неординарні такі нішеві речі. Це для модниць, таких модниць це не повсякденні речі. А це от базово повсякденна річ, це джинси чорні від Guess. Це улюблені джинси в будь-якому гардеробі будуть, як в мене, так і у вас. Цікава річ, цей бренд я не завжди беру, не завжди його бачу. Він теж не такий незвичайний, але це по чомусь, це по топові носити от така блуза, бачите, вона напівпрозора, це віскоза, поєднання шифону і трикотажу, колір моко. Оцю я взяла від Betty Barclay лінія Betty Go, ще з етикеткою, кардиган в сірому базовому кольорі. В'язка, це бавовна сто відсотків, така букле в'язка вільного силуету. І я знайшла Ralph Lauren, Ralph Lauren, <laughs> вже заговарююся. Хто каже Ralph Lauren, хто Ralph Lauren, постійно сперечаються, як правильно цей бренд говорити. Синій, такий синій до блакитного насичений колір, з лого, косами в'язаний. І все ж таки взяла оцей чоловічий новий бут швейцарського бренду, дорогущого. Це вовна. Це вовна і натуральна підкладка віскозна, причому навіть не поліестерова, не ліоцел, а це от така якість. І оцей мішечок я взяла від Тоц, все буде в інстаграмі. Взяла все ж таки цю плетену сумку. Вона зовні ніяких дефектів немає, абсолютно. Прекрасний стан, ну, її мало носили. Або вона дуже якісна, якщо її довше носили, бо всередині я вам покажу, є тільки один дефект. Це на кнопці, навіть не на кнопці, а на тканині, на підкладці. Бачите, ніде не протерта. Вона з таким, якби, мідяним, легким шимером зверху. Ну, дуже класненька. Бачите, має бокові кише, такі відділи на кнопочках магнітних. Має кишеньки, має на блискавці посередині відділ. Все чистенька підкладка. Лише, от бачите, де кнопочка, ну вона ніяк не впливає на функціонал, абсолютно там і чуть-чуть воно витерто. От оцю милу річ я взяла, <clears throat> просто мені так сподобалося, це валяна вовна, і це Непал. Це Непал. Я знайшла в інтернеті магазин, там різні отакі сумки, дрібнички, бачите, Made in Nepal, стопроцентна вовна. Я в інстаграм її. Це такий кошельочок, це можна зберігати тут і документи, якщо паспорт туди входить. І моя любов-любов теж супер знахідка, ну просто супер Liebeskind. Сумка без дефектів, просто сумка в ідеальному стані, без, ну, абсолютно немає дефектів. Запах шкіри, ніякого немає запаху секонду, що в попередній сумці, що тут легкий запах шкіри. Єдине, що немає оцієї довгої ручки, щоб носити як розбоді. От, єдине, що немає ручки. І от такі покупочки були в мене. Як ви рахуєте, чи мені повезло, чи сподобалися вам ці речі, які я знайшла? Я рахую, що цей тиждень був дуже вдалий. Я це все зараз заїм пироженими, тістечками, зап'ю кавою, тому що в мене хороший настрій, чого я вам бажаю, хорошого настрою. І дуже всім щиро, щиро дякую за підписки, за підписки на Ютубі, за ваші коментарі, за підписки в Інстаграм, за